Доброго дня, друзі!
Згадав про ще один елемент.
Це третє відео. Воно буде дуже коротким. Основна мета цього відео – це розказати вам про те, з яких компонентів складається все ж таки окопний, тактичний або персональний, індивідуальний РЕБ, або сковородка, утюг і так далі. І приблизну вартість. А також я дам відеоряд з того ж самого Аліекспресу, хоча я не прихильник Аліекспресу, ну, принаймні, щоб ви розуміли. Отже, друзі мої, дивіться, значить, дошка розділена на дві частини. Тобто, от таким штрих-пунктиром я виділив отакі блочки, бачите? Це саме головне, що стоїть всередині, те, що ми звикли вже називати в атрибути окопним ребом, хоча багатьом це не подобається сам термін. Ну, друзі, я називаю так, як військові на нього кажуть. Всередині тут знаходиться генератор, або це генератор шуму, або е, сліпуючий генератор. Е, він може, до речі, регулюватися тут по ширині смузі, ну, принаймні не у всіх, а тут може по ширині смузі і зсувати, значить, спектральну маску вправо-вліво. Звичайний підсилювач стоїть, роз'єм, куди підключається джамер, джампер, е, і там підключається антенну. Вони бувають різноманітні, вони бувають десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто ват, сто п'ятдесят, двісті. Вони всі повинні бути на радіаторах. Жодним чином, жодним чином не вздумайте їх просто десь на пластмаску кріпити і вмикати. Вони просто там дві-три хвилини, вони вигорають одразу. Вони бувають такого розміру, бувають такого розміру. Далі концептуально, що ми робимо? Дивіться. Блочок цей, джамер, пігтейл з роз'ємом, значить, і антенна вихідна. Маленький нюанс. Якщо, наприклад, в деяких достатньо коштовних таких джамерах такого приблизно розміру, в них стоять вентиль, це механізм захисту, захисту, якщо у разі, наприклад, у вас військовий забув під'єднати антенну, під'єднати антенну, і тоді потужність, яка виходить сюди, тут зростає К С В, ми вже про це говорили в попередньому відео, вона переходить на е, своє, на свій опір, тобто п'ятдесят ом тут у нього є, і таким чином воно витримує. Багато по часу воно це не витримає, бо, звісно, тут починається виділятися тепло, і воно може просто згоріти, просто е, воно якось буде захищати. Але, до речі, як каже мій досвід, і таких уже приладів у нас достатньо багато, як тільки ви увімкнули без антени, вважайте, що це вже габаритно-весовий макет. Воно згорить просто. Далі дивіться, тобто, отже, ми беремо корпус алюмінієвий, якийсь там, ну, тут в даному випадку такий я взяв корпус, хоча корпус це, ну, що буде завгодно. От які ви собі вигадаєте, да, такий це буде корпус.
Чому алюмінієвий? Ну, не потрібен додатковий радіатор для приладу. Тобто, ви, умовно кажучи, його закріпили тут, якось там, да, і він уже буде на алюмінієвому корпусі обігріватися. До того ж і повітря буде його обдувати, тобто такі параметри, як конвекції, кондукції, будуть виконуватися. В пластмасовому окей, підходить, але треба розрахувати відповідні потужності, площині радіатор, можливо, додати кулер туди. Далі вам знадобиться перетворювач ді сі ді сі, бо всі ці прилади працюють від двадцяти восьми вольт. Ми використовуємо так, ну не ми, а команда, з якою працює, використовує от такий. Перепрошую. Отакий, це дванадцять двадцять чотири, наскільки, двадцять вісім, перепрошую, на десять ампер, наскільки я пам'ятаю. Да. Чому він вдоблений? Тому що одразу радіатор, він герметичний. Отак от, давайте його поставимо. Все, вже герметичний і достатньо зручно його використовувати. От так от він виглядає. Давайте ще раз я вам продемонструю, щоб ви бачили, як він виглядає. Так, що у нас ще тут є? І, в принципі, і антена. Все це, от, все, умовно кажучи, що знаходиться всередині цього блоку. Тобто те, що сказав, значить, один або два джамера, тут стоїть їх два, я поясню чому і для чого. Це ді сі-перетворювач, це pigtail, це вхідний роз'єм, це перемикач дистанційного включання або прямого включання, ну і, звісно, індикатори. Буває така історія, коли вам потрібно зробити е, програмований джамер, який можна програмувати дист-, не дистанційно з допомогою там ар ес двісті тридцять два інтерфейсу або ю ар ті. Такі теж є. Вартість їх е, значно більша, ми зараз про це поговоримо. Е, принцип дуже простий. Там є окремий синтезатор, е, атенюатор за потреби, бо тут потрібен все ж таки на виході відповідний сигнал відповідної потужності, амплітуди. Є підсилювачі, вони продаються окремо, тобто це підсилювач без генератора всередині. Ну, вони тут по схемі живлення теж саме вмикаються, такий самий ді сі-перетворювач, ді сі, ді ді сі, і ви тут можете обирати, наприклад, от умовно кажучи, у вас є синтезатор, який працює від одного до два і п'ять гігагерца. І ви можете програмувати смугу, куди ви там зсуваєте і так далі. Маленький нюанс забув додати. А, да, дивіться, ви можете використовувати, наприклад, отакий дільник. Це він розділяє один сигнал на дві антени. Да? Тут, звісно, втрати є. Бажано використовувати достатньо якісний, не купуйте дешевих, бо у вас, коли сюди прийде відповідна потужність, якщо вона тут не буде правильно ізольована і розділена, зросте ка ес ве і у вас просто вийде з ладу ваш джамер.
Для чого це використовується? Дивіться, ви дуже часто бачили, коли стоїть дві антени. Так, чик по сорок п'ять градусів. Коли е, вони стоять вертикально, а дрончик горизонтально літає, в горизонтальній поляризації, звісно, не завжди вдало відбувається постановка радіозавади, тому ці антени ставлять під кутом сорок п'ять градусів, для того, щоб все ж таки трошки створити горизонтальну поляризацію. Це можна зробити за допомогою двох джамерів, а можна створити от таким дешевим способом. Ну, антени, звісно, от такі от. Різноманітні зараз антени, головне, щоб вони у вас були якісні і перевірені. Маленький нюанс, просто запам'ятайте ці два слова, не треба якось там, ну, кому буде цікаво, погуглити, подивитися. Це ел ді мос транзистори, це технологія, да? Але на виході тут транзистор, підсилювач, за технологією ел ді мос і за технологією ган. Вартість, звісно, буде знач, значно від, від, відрізнятися. ел ді мос – це до, до, досить стара технологія, ган – це більш сучасна. Вони можуть, наприклад, мати однакову вихідну потужність, да, а по, або по ефективності, по ка пе де технології як транзистор, який побудований на технології ган, буде значно якісніше відсотків там, на вісімдесят, ну, наскільки я бачу, там з даташитів. Тепер переходимо до самого головного, друзі мої, це вартість. Бо коли я інколи дивлюсь вартість, я нічого не хочу сказати, я розумію, що війна, але не треба так наживатись, друзі мої. Пам'ятайте, що е, той, та маржинальність, яка у вас повинна бути, там, ну, згідно закону, це, до речі, взагалі не, не, не більше двадцяти п'яти відсотків, але я розумію, що інколи цього просто не вистачає, маржинально ставить достатньо, достатньо велику. Тому давайте я візьму за приклад, наприклад, якийсь прилад е- в корпусі якомусь. Ну, у мене тут алюміній, буду брати його, умовно кажучи, за основу. Тут алюміній, в якому є дві антени, я думаю, всі ви бачили на фотках, так, які стоять отак. Для мене всередині там, там стоять два таких підсилювача по тридцять ватт. Дуже, до речі, зручно, вони стоять в одному корпусі, алюміній, хоча, на мій погляд, з точки зору теплоотдачі, при е, високій там зовнішній температурі вони вийдуть з ладу, бо ну, там треба розраховувати все ж таки теплоотдачу. Отже, рахуємо.
Так, дивіться, зараз ми розглянемо підсилювачі. Ось приклади підсилювачів, які є на AliExpress. Ну, це форм-фактор, який зараз ви побачите залежність потужності, смуг радіочастот та вартість. Ви бачите, коли я вибираю ту або іншу смугу радіочастот, змінюється і потужність, то змінюється вартість. Це для того, щоб ви індикативно розуміли приблизно, скільки вартує такий джамер. Їх тут зараз буде величезна кількість. Вони всі, ну, різноманітного форм-фактору. Ось, наприклад, є от такий от з N-типу, ви бачите роз'ємом, тут є керуючі входи.
Взагалі думав, як е, зробити так, що коли антенна відключена, відкручена, щоб е, не вмикався підсилювач. Там є такий керуючий дріт, можливо, якось буде зробити якийсь концевичок, такий, знаєте, е, достатньо простецький, як то кажуть, для воєнних. Ну що, антенни немає, воно не ввімкнуте. Антенну підключив, тільки після цього подається напруга на підсилювач. Так, ще один джамер, інший форм-фактор. Ну, ви розумієте, вони всі приблизно, приблизно однакові. Тут є, бачите, отвір для регулювання, що дуже зручно, тобто можна порегулювати його, сунути по частоті. Це параметри. Вони всі працюють на ел ді ем о ес підсилювачах, ел ді ем о ес транзисторах. Ви вже побачили приблизну вартість е, такого виробу. А зараз десь буде пізніше, я викладав, е, викладав щодо ел ді ем о ес транзистора. Знову підсилювач, підсилювач джамер. Тут просто він під'єднаний до аналізатору, ви бачите. Знову є отвір для регулювання, те ж саме ціна. Дивіться, ціна, до речі, скрізь різна. От спробуйте для себе визнати, що ціна скрізь різна. Дивіться відгуки, дивіться, хто скільки вже купував, бо там буває п'ять штук тільки купили, а буває багато. Ось і є ел ді ем о ес транзистор, і його вартість, до речі, практично як підсилювач. Так, це корпус, звичайний корпус, знову ж таки, який знайшов, це ді сі, ді сі перетворювач. От він так виглядає. Вартість там побачите, в залежності від току, е, скільки він там буде коштувати. Так що, а, ще пігтейли зараз будуть. Так, от пігтейли, до речі, прийшли. Я зазвичай з командою використовую приборно-кабельний N-типу пігтейл на ес ем а. Е, отакий от.
Окремо ще хочу сказати про антенну Clever. Дивіться, вони дійсно бувають за різної вартості. Я зустрічав антени від півтори, там, двох тисяч гривень до шістнадцяти тисяч гривень, в залежності від виконання кількості там тих активних елементів, три або чотири і так далі. Тому е, антена може суттєво вплинути на вартість вашого виробу.
Отже, рахуємо. Дивіться, я тут намалював для вас одну таку історію і другу таку історію. Чим, що це таке? Тут е, потужність і, е, і ціни для смуг вісімсот два і чотири, тут потужність ціни для смуг три шість гігагерца. Отже, два підсилювача по тридцять ватт на вісімсот шістнадцять, там, вісімсот шістдесят вісім мегагерц. Дивимось.
сто дев'яносто — двісті шістдесят доларів. Окей, беремо середню ціну двісті двадцять. двісті двадцять помножуємо на два, це чотириста сорок доларів будуть коштувати два підсилювача. Окей. Отже, починаємо з корпусу. <laughs> Вибачаюсь. Є корпус, ну пускай він там стоїть там, сто доларів, да? Е, алюміній, е, якісний. Е, я врахував, що і, і демпфери, ну, принаймні тут стоять сто доларів. Да? Сюди всередину вставляється два таких джамера, це чотириста сорок, п'ятсот сорок доларів. Да? п'ятсот сорок доларів плюс pigtail, це той прилад, це той, от бачите, він тут роз'єм, ось він. Там pigtail такий всередині, він під'єднується до виходу двох підсилювачів. Ну, тут просто вже антенна стоїть. Ось тут, от бачите. Тобто, умовно кажучи, окей, два pigtail а там по три долара, боже, чотириста сорок, п'ятсот сорок, два pigtail а плюс ді сі ді сі, хай буде шістсот доларів. шістсот доларів. Плюс е, якісна антенна, там десь полтинник буде стоїти шістсот п'ятдесят, плюс роз'єми, обвіс якийсь там, ну, сімсот доларів це е, та приблизно мінімальна вартість, приблизно мінімальна, з урахуванням двох якісних, якісних е, таких от підсилювачів. Вони, до речі, є на AliExpress, я бачив і по сто доларів. Але проблематика в тому, що він може бути там за сто доларів і написано тридцять ват, але коли хлопці там інколи приносили там моїм колегам, вони їх вмикали в лабораторії, там навіть десяти не було. Тому дивіться, це дуже важлива історія, купувати суто там, де ви перевірили, де є позитивний відгук, кому до-, і кому ви довіряєте. Отже, резюмуючи відео, що хочу сказати. Собівартість приблизно е, такого приладу – це приблизно сімсот доларів. Маржинальність я приблизно сказав, але коли я бачу, що щось схоже, щось схоже продають по дев'яносто тисяч гривень, я розумію, що там навіть черга стоїть, бо їх не вистачає, бо китайці не встигають виробляти. Ну, але це така вже етична історія. <clears throat> Що стосується, наприклад, якщо ви захочете придбати такий е, е, джамер, який працює за технологією ді ді ес, е, його вартість починається приблизно від тисячі дев'ятсот двохсот доларів. Це такий монолітний блочок, індикатор, все дуже красиво. Вони теж є в наявності, якщо є гроші, можна їх придбати. Ну, все, що хотів сказати, друзі мої.
Так, дивіться, я хотів би ще вам продемонструвати отакі антени. Це антени американської компанії ем пі ай Antennas. Зверніть увагу на е, які у неї діаграми спрямованості, тобто у неї чіткий Мьобіус, чітке коло по вертикальній, це Мьобіус, по горизонтальній це коло, тобто це антена справжній купол, але вартість її буде шалена.
Друзі мої, дякую за те, що витримали мене в трьох відео. Буду збирати всі ваші відгуки, ваші пропозиції.
Е, Пишіть питання, будемо піднімати цю тематику і далі, обговорювати. Е, Наступне відео буде суто на ваше питання. Тобто ви пишете питання, ми їх збираємо, опрацьовуємо і випускаємо, якщо буде потрібно, четверте відео. Музики в цьому відео вже не буде, друзі мої, і слава Україні!